Спорт одяг перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна всього 900 гривень. Перша у нас така зіпочка класного насиченого кольору. Наступне в нашому лотику це такі спортивні штанці. Оп, такого типу. Наступне у нас такі лосінки, оп, сірі, простенькі, базові, без нічого лишнього. Наступні такі спортивні, знову великий, достатньо розмір. Я навіть не знаю, який тут пише, щось 192. На дуже високого, напевно, чоловіка або жінку. Далі у нас ось такі спортивні знову штанці, теж великий розмір, це у нас XL. Ось так виглядають, бомба. Далі у нас ось такі знову спортивні штанці. Оп. Клас. Далі у нас щось таке від Nike. Це у нас XL розмір. Наступне у нас L, зіпка. Отака, теж величенька. Далі спортивні штанці, Adidas. Оп, зависоко, напевно, вам трошки піднімаю. Далі у нас ось таке оранжеве худі. Класне таке ззаді. Далі у нас спортивні знову штанці. Класна висока посадка. Це у нас розмір. Ой, це у нас, до речі, бренд. Це у нас розмір S. Наступне худі, знову з капюшончиком розміру S. Далі у нас ще дуже багато речей, тому лишайтеся, будемо дивитися разом. Ось такий класний оверсайзний світшотик, розмір 44-46. Далі у нас зіпочка, дуже класна. Це у нас Puma, оригінал і розмір 2XL. Дуже класно. Ще бомба. Далі у нас світер. Ось такого типу теж величенький такий розмір. Це, напевно, XL. Спортивні знову штанці, простенькі, 2XL. Клас. Ще одні спортивні штанці. Це у нас Nike розміру S. Ось такі. Але це не S, це, напевне, моя М туди точно вміститься. Далі ось такий класний, тут такий класний принт, я мушу вам показати. Бомба. Так мені подобається. Це у нас розмір невідомий, тому що він не вказаний. Наступне в нашому лотику ось такий світшотик. Бомбовий, класний розмір. Швидесенько. S. Оп, такий з капюшончиком. Клас. Мені дуже подобається. Наступне це у нас Джек Джонс. Оп, дуже класно. І такий величенький розмір. Бомба. Знову худі укорочені, такі не худі, а світшотик такий якийсь укорочений з капюшончиком. Бомба. Це теж маленький розмір, якийсь S, напевно. Знову спортивні штанці класного якогось оливкового кольору. Це у нас розмір XS. Наступні чорні, спортивні.
Ось такі бомба. Лосінки великого розміру, XL, в горошок, вони укорочені, такі будуть трошки нижче колінка. Далі в нашому лотику, і це передостання позиція. Я нагадую, що це в нас спорт перший плюс другий сорт, 10 кг, 900 гривень. Для замовлення пишіть нам або в коментарі, або нашим менеджерам.